Крильця в соєвому соусі. Кілограм крилець. Ну, в мене одні плечка, але немає різниці. Я їх гарно перемила, солим, перчим за смаком. Готуємо соус. Треба соєвий соус плюс мед, але я купила ось такий соус теріякі для м'яса та риби, і він уже гарно солоденький, він дуже смачний, тому меду я додавати не буду. Взяла 5 столових ложок цього соусу, добавлю зараз 2 столових ложки лимонного соку, можна свіжого видавити, і перемажу наші крильця. Часничок добавлю завтра, перед тим, як буду ставити у духовку. Ну от, перемазала і накриваю судочок. Мені вже й пригодився новенький. І ставлю в холодильник до завтра. Достали крильця з холодильника. Я он натерла часничку, можна надавити. Зараз перемішаю і викладу у форму, змазану олійкою. Виклала крильця у форму і зараз ставляємо у духовку. У мене тут трошки юшечки осталося. Юшку не виливала, поллю нею десь хвилин через 20, щоб сочніші були крильця. 20 хвилин пройшло, я зверху полила ще тим соусом. І ще хвилин на 15, і вже все, і готові наші будуть крильця. Смакота пахне на все село. Готові наші крильця. Зараз виложимо тарілочку і ще й зверху отою юшечкою поллєм. І смакотень.